Що ви можете сказати по ядерці? Пише одна, що по Україні вдарять. Давайте подивимося, чи буде ядерка до кінця 24-го року в Україні. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання. Та більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у телеграм-каналі. Давайте подивимося. Ядерка в Україні до кінця 24-го року. Чи будуть використовувати ядерну? Ядерну, так. Маніпуляції, по-перше, йдуть. Тобто дуже багато маніпулювання стосовно тієї зброї. Мені показують, що активності такої з приводу використання ядерної не буде. Тобто, чи будуть використовувати? Ні. Тобто, в мене іде ні, чітке ні. Тобто, дуже багато тиску може створюватися оцими всіми розмовами. Так? Зараз, як наче закидається така інформація, так, в маси і спостерігається реакція. Так? Як ми реагуємо на це все? Ситуація буде достатньо затягнена, вона буде стояти на місці, і це буде створювати напруження, тому що вороги, вони мають свої конкретні цілі, плани, так, і вони будуть намагатися про то говорити. Але стосовно цих розмов і взагалі ідей, мені тут якось багато ілюзійності йде, бачите? Ну, тобто багато створюється для того, щоб залякати. Тобто ось ідуть ілюзії, так, і підвищений рівень тривожності. Тобто багато створюється зараз інформації, щоб залякати, загнати у глухий кут. Дуже така інформація, яка надається, не зовсім таки правдива. Давайте подивимося тут. Чи буде активована ядерна зброя в Україні? Чи буде ядерна зброя? Ну, знову мені йдуть мутність. Питаю, чи вдарять по Україні. Мутність, страхи. Ну, це говорить про те, що багато говорять того, чого в дійсності немає. Тобто немає активації. Ось далі питаю, що по ситуації як буде розвиватися, буде стояти на місці. Тобто тут ідуть якісь розмови, от, більше, але в дії реалізації поки я не бачу. Ну, чесно, я не бачу.